Нещодавно в місті Біла Церква відбувся перший об'єднаний кубок Української спілки Федерації карате та Всеукраїнської асоціації карате Ікагосокурю Будо. У змаганнях взяли участь двісті двадцять чотири спортсмени, які представляли чотирнадцять клубів з дев'яти областей України. Були серед них і наші земляки. За команду Конотопської молодіжної організації «Воїн» виступали Артур Пономарьов, Владислав Талала, Владислав Супрун, Ярослав Новиков, Сергій Омельченко, Владислав Било, Тарас Садовничий, Андрій Москаленко, Роман Рибалов, Валерій Комар, Денис Нестеренко та Каріна Пономарьова. В загальнокомандному заліку серед клубів команда нашого міста посіла третє місце, а серед областей – перше. Загалом наші спортсмени привезли тринадцять медалей, серед них шість золотих, п'ять срібних та дві бронзових. Окремо хочеться відзначити виступ Каріни Пономарьової, яка стала гранд-чемпіонкою в розділі ката серед дівчат чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Враженнями від виступу діляться їх учасники та тренер.
Мені сподобалися змагання у Білій Церкві. Там були досить сильні суперниці, але ми дуже добре до них готувалися. Кількість учасників було дуже багато. Мені сподобалося, що там усі категорії виступали наші хлопці, дівчата, які у нас є. І вони позаймали призові місця.
Як ти думаєш, завдяки чому тобі вдалося перемогти?
Ну, силі духу, і тому що наш тренер Григорій Вікторович дуже добре нас до цих змагань готував.
Які в тебе на сьогодні найближчі плани щодо змагань?
Я хочу побувати десь за кордоном, е, зайняти якесь дуже гарне призове місце, досягти мастера спорту.
Я считаю, что любые соревнования – это большая трата сил, трата энергии, большая, ну, трата нервов. Но все это компенсуется э, победами над собой, над соперниками. М. Почти недостижимых э, вершин можно достичь в силе духа. Но нужно работать над собой, на тренировках, дома. С- Помогают друзья на соревнованиях, ты им помогаешь, тренер помогает.
То есть это вже більше не спорт, а філософія.
Ну, можно сказать, да. Ну, работа над собой на тренировках тоже очень много значит.
Мені дуже сподобалося змагання в Білій Церкві. Там були дуже сильні суперники, е, та наш клуб дуже гарно себе показав. Е, Ми змогли забрати багато призових місць, тому що ми дуже гарно готувалися.
А ти особисто як виступив?
Е, Ну, я виступив достатньо добре. Е, Я зайняв перше, друге місце.
І тепер плани на майбутнє.
Е, Ну, я хочу з'їздити ще на чемпіонат області і там привезти теж звідти призові місця.
Були сильні суперники.
І яке ти місце посів?
Друге місце.
А чого не вистачило до перемоги?
Не вистачило сили.
Не вистачило сили. Тобто, знаєш, над, над чим тепер треба працювати?
Знаю.
Знаєш. Ти давно займаєшся цим видом спорту?
Два роки.
Два роки. Чогось уже досяг?
Жовтого пояса.
Чудово. А плануєш чого досягти?
Чорного пояса.
Как всегда, э, с сентября месяца мы начали свой, скажем так, э, учебный навчальный процесс тренировочный. Первые наши соревнования э, состоялись в городе Сумы. Турнир, посвященный памяти Валентина Угнича, которого, к сожалению, уже с нами нету. Ну, достаточно неплохо выступила наша команда. Следующие наши соревнования состоялись, в которых мы принимали участие. Это был октябрь месяц, город Шостка. Там проводился Кубок Украины по айкибудо, где наша команда довольно-таки неплохо выступила и заняла второе общекомандное место. Также в ноябре месяце мы ездили на турнир, который состоялся в городе Белая Церковь, где из четырнадцати клубов наш, наша организация заняла третье место, а по областям подводился подсчет. Было девять областей на этих соревнованиях. Сумская область заняла первое место. Это наш, наша организация и клуб из города Сум. В дальнейшем у нас вот сейчас двадцать девятого ноября состоится турнир в городе Киеве, Кубок Украины, куда, ну, к сожалению, конечно, немного спортсменов выезжает, всего лишь навсего три человека, ну, скажем так, самых, самых достойных, самых, ну, старшие, старшие ребята. Ну, надеемся тоже приехать не без медали. Также у нас девятнадцатого декабря состоится чемпионат области в Сумах. И второго декабря у нас выезжает один спортсмен, это Пономарев Артур, в Румынию на Кубок, Кубок Европы по молодежи, по молодежи. Ну, на следующий год у нас также планы очень-очень большие. В январе у нас предстоит выезд, надеемся, что соревнования состоятся в городе Одессе. А в феврале, где-то примерно тринадцатого-четырнадцатого февраля, мы будем проводить свой Кубок области, уже традиционный, пятый по счету, юбилейный, здесь у нас в Конотопе.
З нагоди Дня працівників сільського господарства у нашому районі відбулися змагання з волейболу. За тиждень до свята грали представниці прекрасної статі. У турнірі, що проходив в Конотопському професійному аграрному ліцеї, перемогу здобула команда селища міського типу Дубов'язівки. Друге місце здобули волейболістки Дубов'язівського ен ве ка, третя команда Конотопської райдержадміністрації. А вже безпосередньо святкового дня у спортивній залі Конотопського ве пе у грали чоловічі команди ветеранів. До команд ветеран Конотопщини, селища міського типу Дубов'язівка та села Салтикова приєднались волейболісти села Успенка Буринського району. Квартет учасників розіграв нагороди в одноколовому турнірі. З першої гри вагому заявку на перемогу зробили волейболісти Салтикового. Перемігши південних сусідів з Дубов'язівки два нуль, вони вже в другому турі зустрілися з ветераном Конотопщини. Вкрай напружена гра принесла мінімальну перевагу салтиківцям. Вони перемогли з рахунком два один. І хоча цей поєдинок уособлював лише екватор змагань, після гри команда села Салтикова отримала чудову перспективу на здобуття головного трофею, оскільки колектив залишився єдиним, хто не зазнав гіркоти поразки. Навіть у разі поразки в останній грі з Успенкою салтиківці зберігали шанси на перемогу в турнірі за умови підрахунки різниці виграних та програних партій. Проте спокушати долю волейболісти не стали, хоча друга партія змусила серйозно похвилюватися шанувальників команди села Салтикова. Майже півгодинні гойдалки гості з Буринщини не витримали, хоча поступилися з пристойним рахунком вісімнадцять двадцять один. Загальний рахунок гри два нуль на користь салтиківських волейболістів остаточно оформив їхню перемогу. Остання гра турніру між командами ветеран Конотопщини та Дубов'язівки вирішувала долю другого місця. Обидві команди виявили неабияке бажання перемогти і продемонстрували цікаву гру, проте у підсумку шальки терезів на свою користь вдалося схилити Дубов'язівки. Вони й посіли друге місце. На третьому ветеран Конотопщини. Одразу ж по закінченню цієї гри голова Конотопської адміністрації Микола Горбенко, до речі, він сам брав участь у турнірі в складі ветерана Конотопщини, вручив командам призи та грамоти. Отримали призи й кращі гравці команд: Віктор Рябченко, село Салтикова, Віктор Стеценко, селище міського типу Дубов'язівка, Володимир Яковенко, ветеран Конотопщини та Юрій Качур, село Успенка. Підсумки турніру коментує капітан переможців.
Турнір пройшов в напруженій боротьбі. Саме більше запам'яталася гра із Малим Самбором, в якій ми одну партію програли. Ну нічого, хлопці наші зібралися в дружній команді. Благодаря тому, що в нас дружній колектив, ми зайняли перше місце.
Когось виділите в своїй команді чи ні?
Ну, кістяк нашої команди завжди составляють Поповський Сергій, Крутась Олександр, які завжди допомагають зібрати хлопців. Ну і дякуємо Рябченку Віктору Григоровичу, який, живши в Чернігові, не забуває про село Салтикове і підтримує його імідж.